Збройні сили України ведуть боротьбу із артилерією та логістикою рашистських окупантів.
Если надо, они и через это переступят.
Зараз вони роблять акцент на знищенні артилерії армії Ерефії, знищенні складів, порушенні логістики та знищенні командного складу рашистів. Зараз найбільша кількість знищеної бойової техніки припадає на російську артилерію. Тобто ми бачимо 20-30 одиниць щодня, а був рекорд навіть понад 40 артилерійських систем за добу, плюс особовий склад артилерії. Тобто ми зараз вибиваємо та вбиваємо усіх російських артилеристів, знищуємо їхню артилерію, знищуємо їхню логістику, оскільки лише це дозволить підготувати поле бою для успішного прориву. Крім того, військова техніка, яку передають Україні західні партнери, допомагає зберегти життя військовослужбовців. Якщо ми говоримо, наприклад, про Бредлі або про Мардери, то ці машини, навіть підриваючись на мінах, зберігають життя наших бійців.
Ну, прекрасно, от це буквально, ну, можна пригадати всі жарти, які вже прозвучали з цього приводу, тому просто скажу, ну, прекрасно. Якщо говорити більш предметно, ну, судячи з усього, все-таки там були для удару використані саме морські дрони камікадзе. Ну, а ефект від удару був якраз спрямований з тим, що, ну, цілком можливо, що росіяни тут навіть не брешуть, і один з катерів прямо влучив в опору цього мосту, а отак от проліт автомобільної частини впав, ну, тому що міст втомився від неякісного ремонту росіян, ну, тому що вони ж там його явно поспішили ввести в стрій раніше ними ж заявлених строків, мали ремонтувати до осені цього року, відремонтували раніше літа, ну, але, очевидно, поспішили. Далі, чому, скажімо так, як могло вийти, якщо спробувати ще пошукати відповідь на питання, як так могло вийти, що наші катера пройшли настільки непоміченими до району Кримського мосту і росіяни з цим не могли зробити, ну, давайте не забувати таку річ, що мало того, що наші морські дрони камікадзе – це не просто революційна штука для війни на морі. Вони ж навіть чомусь менше торпед, які випускаються, ну, наприклад, з тих самих російських дизель-електричних субмарин «Варшавянка», з якими росіяни зазвичай нас обстрілюють калібрами. Там довжина торпеди складає 8 метрів, довжина катера «Камікадзе» всього 5 метрів. Відповідно, росіян, ну, може не бути настільки чутливої апаратури, щоб налаштуватись на виявлення наших таких оцих морських дронів. Ну і плюс те, що якщо виходити з відомих даних, що на цих катерах, судячи з усього, використовується водометна силова установка, яка забезпечує мало того, що високу швидкість ходу, та ще й відносно малу свій бонус. Ну і можемо теж так вголос припустити, що це специфічний окрас наших морських дронів, які ми спостерігаємо в різних випадках, то білий, то чорний, то такий сріблястий, ну це може бути не тільки, скажімо так, естетичним вподобанням їх розробників, але і з тим, що, ну, скажімо так, раз західні союзники ведуть напрацювання по стелс-кораблям і, відповідно, покриттям, можливо, щось з цього надійшло в розпорядження наших конструкторів. Це теж могло зіграти свою важливу роль, ну, тому що в чомусь виглядає парадоксальним, що наші катери можуть отак от ходити вздовж тимчасово окупованого півострова, при тому, що росіян там насправді дуже багато патрульної морської авіації.
Це вони нещодавно її там розставили, чи вона і раніше в них була?
Ну, от поки що це, скажімо так, це та раніше була, в них, правда, там навіть мало того, що не були старі, наприклад, Ан-26 чи Б-12 ще з радянських часів, які там розташовані, вони навіть перекинули з інших флотів противчовнові літаки Іл-38, які там взагалі були призначені стежити за атомними човнами НАТО, а тепер вони, виходить, полюють на такі маленькі катери камікадзе в Чорному морі, ну і якось безуспішно. Кажемо, що цілком можливо, що бавовна в районі Кримського мосту буде звучати не один раз, тому що там, крім самого мосту, вистачає стратегічних об'єктів. Ну, по-перше, окупований росіянами завод «Залів», в якому стоять на різних стадіях готовності одразу три корвети під ракети «Калібр». Ну, корвети проекту «Каракурту». Ну, плюс три носії «Калібрів», які можуть війти в склад російського флоту до кінця 2023 року. Це така погана перспектива. Я так припускаю, що Сили оборони України зроблять все, щоб росіяни цю перспективу відповідним чином нівелювати. Плюс, скажімо так, оці два десантні кораблі, про які Міноборони РФ заявляли, що вони начебто працюють там в районі Кримського мосту як пароми. Ну, теоретично, їм місце піти вслід за Москвою. І можливо, що Сили оборони України над цим працюють також. Ну і ще така невелика деталь. Якщо навіть у відкритому доступі з'явились супутникові знімки про те, що росіяни почали використовувати порт в тимчасово окупованій Феодосії як базу для військової логістики, ну і для перевалки краденого зерна, і там теж от є такі специфічні ознаки, як там кораблі для охорони водного району, або ці баржі з кутовими відбивачами, ну, можливо, там теж от, може в якийсь час прозвучати бавовна. Тут важливо те, що з кожним разом сили, ну, скажімо так, такі засоби морського нападу з нашої сторони катери камікадзе, вони стають все більш досконалими і досконалими. Ну, якщо ще й плюс співставити, що це дві атаки нашими катерами за дві доби, дві успішні, ну, судячи з усього, це якраз ще такий полум'яний привіт російським окупантам в контексті того, що вони не хочуть продовжувати зернову угоду. Що така собі виходить втілення стратегії москітного флоту. Ну, якщо росіяни погрожують своїм військовим флотом і не хочуть продовжити зернову угоду, ну, значить, їхній флот не буде плавати ніде, тому що наші морські катери камікадзе дістануть їх усюди.
Ну, ще там зараз в російських телеграм-каналах розганяється інформація від ранку про те, що зараз буде вам відповідь там певна. Ну, чекати якогось удару, якоїсь небезпечної ситуації, чи, в принципі, ж ми ж не жили спокійно, так, і до цього інциденту, який стався вночі.
Та от Росія, на жаль, завжди доводиться чекати якоїсь небезпечної ситуації чи ще чогось там, ну тому що от навіть якщо брати повідомлення вчора, за вчорашнім Генштабу ЗСУ, що росіяни по невідомим, ну, з відкритих джерел об'єктам застосували дві ракети Х-22, кожна з яких смертельна. Кожна, ну, тим ракетами цього типу росіяни, це, наприклад, взимку ударили по Дніпру. Тому навряд чи варто від росіян чекати якихось небезпечних ситуацій, в принципі, пов'язаних саме з Кримським мостом. Якщо, звісно, в них там вийде така от, ну, сходження ситуації, що в них є готові там бомбардувальники до атаки, чи готова партія катерів, дронів камікадзе для атаки, вони, звісно, цим скористаються. Тому що, як бачимо, в них зараз, наприклад, нальоти шахедів відбуваються лише не кожен день, а ще й Харків почали знову з певною регулярністю обстрілювати ракетами С-300.
Давайте ще проговоримо, Іване, з інформацією про те, що Росія нарощує виробництво дронів «Камікадзе Ланцет», начебто в 50 разів з початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомляють російські пропагандистські канали. Є різні думки з цього приводу. Дехто говорить про те, що не варто вірити, власне, цим заявам Російської Федерації, тому що вони можуть просто показати там певну картинку, а насправді все не так. І проводять аналогії там з Другою армією світу. Ви як вважаєте, чи є підтвердження того, що Росія дійсно нарощує виробництво ланцетів?
Ну, тут можна почати з цифри, яку офіційно заявляв навіть начальник оперативного управління Генштабу Громов про те, що росіяни за час війни встигли виготовити 900 ланцетів. І тут можна порівняти з тим, що, наприклад, за заявленими публічно даними, ЗСУ отримали всього 1000 дронів Switchblade. Тобто росіяни, ну, хоч в них вийшов такий невеликий сегмент, але в якому вони дуже так от непогано, на жаль, вийшли вперед. Що стосується, в принципі, сприйняття того, що вчора росіяни вивалили на публіку, як на мене, там найбільш небезпечним, на що варто було би звернути увагу, були останні 2 хвилини з цього 10-хвилинного пропагандистського відео, там, де росіяни показують, як вони маленьких орків вчать бути такими, скажімо так, дорослими орками, виготовляти ланцети, займатися цим авіамоделюванням, ну, тобто клеїти такі невеликі літаки з моторами, які літають. Грубо кажучи, росіяни вже показують, як вони готують зміну, яка буде їм і далі, коли стане дорослою, штампувати ті самі дрони камікадзе. І тут, на жаль, доводиться визнавати, що вони, на відміну від нас, тут роблять правильно, тому що тут варто задавати не тільки питання, де наш подібний завод, але й варто задавати питання, а де наші подібні гуртки для молоді, там, де, ну, підлітки могли би вже вправлятися в тим, як вони, трошечки подорослішавши, будуть складати такі самі дрони камікадзе.